Запеклі матчі, гучні вболівальники та справжній командний дух. 10 серпня на стадіоні «Колос» відбувся фінал літнього чемпіонату «Битви дворів 2024», приурочений до Дня молоді. Юні футболісти з усієї громади зійшлися на полі, аби визначити найсильнішу команду.
Дякую за гру.
Це дев'ятий рік, коли в нас в громаді є цей проєкт, який дуже затребуваний, як аматорський, тому що футбол грає дуже багато людей. І саме цей турнір дає можливість молоді самоорганізовуватися, самореалізовуватися. І в цьому сезоні взяло участь 29 команд. І загалом разом з фінальними іграми це приблизно до 140 ігор було зіграно, які обслуговуються також самою молоддю. Судити може хто хоче, можуть вибирати суддів, займатися організаційно-технічним обладнанням. Це все робить сама молодь. Тому це такий проєкт для проявлення певної відповідальності та лідерства.
Зустрітися у вирішальному матчі мали змогу лише ті команди, які продемонстрували найвищі результати у дофінальних іграх. Поборотися за переможний кубок літнього чемпіонату вирішила команда «Milk Boys». Ось вже дев'ятий рік поспіль вони доводять свою силу на футбольному полі. Гравець команди Владислав Шевченко, який приєднався до «Битви дворів» ще 2015 року, каже, що цей турнір став для нього значною частиною життя.
Я взагалі приголомшливий, що це не закінчилося у 2015 році, як це починалося, але там кожного сезону восени, взимку, навесні проводяться такі заходи, взагалі супер. І для молоді, і для дітей. Для мене це просто як хобі. Не те, що спосіб життя, але дійсно приємно з друзями зібратися, поділитися гарними емоціями, якісь виплеснути свої емоції негативні. І настрой бойовий, бажаємо виграти. Ми в минулому році так само вигравали в цей же самий період, в серпні місяці. Бажаємо повторити свої результати.
Щоб розбавити напругу між футбольними матчами, вболівальників та учасників турніру розважали запальними виступами танцювальні колективи.
Everywhere I go, everything I do, 나 보여줄게 칼을 갈아왔던 만큼. 날 무시하던 많은 사람들이.
Після перших фінальних матчів стало відомо ім'я перших команд-переможців. Однією з них стали «Рексіки». Футболісти Максим Медвідь та Олександр Куцевич діляться, що ця перемога стала стимулом до нових звершень.
У нас зіграний колектив, сильні гравці, тому ми не почувствували суперників. Ми зайняли перше місце, враження чудові. В фіналі розкатали 6-1. В нашій команді виявилось три найкращі гравці – це вратарь, чемпіон по булітам – це Саньок і я кращий гравець турніру. Тому враження від турніру дуже чудові. В цьому році нам дуже засипали подарочками. Ми дуже всі довольні. Дякуємо за такий турнір організації молодіжного футболу в Борисполі. Ми дуже довольні.
Це для Борисполя дуже хороша подія, тому що вся молодь збирається тут, та ми граємо в футбол, наслаждаємося цим часом.
Кульмінацією літнього чемпіонату став суперматч між досвідченою збірною «Битви дворів» та дебютантами турніру командою Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Ми періодично запрошуємо. Минулому році ми грали проти поліції патрульної. Ось колись ми грали проти міського голови з його командою. На віджимання ми грали зимовий кубок. Ось грали проти федерації. Ну, з ким домовимося, з тим і граємо. В цьому сезоні це з людьми, які є рятівниками, які сьогодні герої також. На жаль, у них зараз багато роботи, тому і дуже добре, що вони зголосилися, і ми маємо честь зіграти з рятівниками.
У рамках заходу також кожен бажаючий міг підтримати добровільним внеском збір бориспільських захисників. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.